Доброго дня, друзі! 213 автомобіль для Збройних сил України. Ось він позаду мене. Це пікап, дизельний повнопривідний пікап Ford Ranger, який приїхав до нас із Великобританії. Це автомобіль, придбаний на гроші, які нам передав Володимир Новосад разом з Галиною Новосад, мої друзі з Золочева, їхня компанія Галкомсервіс купили цей автомобіль для військової частини, яка зареєстрована у Львівській області, але воює на сході. І цей автомобіль ми передаємо для цих військових. Хочу подякувати Володимиру Новосаду та Галині Новосад, всім їхнім працівникам їхнього підприємства «Галкомсервіс» та клієнтам, які постійно підтримують Збройні сили. Це вже не перша машина, куплена за їхні гроші, як і багато іншої допомоги. Дуже важливо, що ми маємо такий патріотичний, відповідальний і свідомий бізнес. Дякую вам. 213 автомобіль для ЗСУ.